Знущання над затриманими, катування і приниження людської гідності продовжують мати місце в українській міліції. Минулого року до прокуратури України було подано 114 474 скарги про перевищення повноважень міліціонерами, в тому числі і про застосування тортур. Лише за 1750 скаргами було розпочато розслідування і відкрито всього 320 кримінальних справ. Нещодавно у Нью-Йорку відкрилася фотовиставка, на знімках якої показуються звірства працівників міліції Росії та України, які проводять затримання чи допити. Автор колекції, канадський фотограф Дональд Вебер, отримав за ці фотографії приз фотоконкурсу World Press Photo в 2012 році. Про це повідомляє Цензорнет з посиланням на Slidnet.ua. Вебер вже багато років досліджує роль влади у всьому світі. Крім Східної Європи, він багато подорожував по Африці і Південній Америці. У Росії, в Україні фотограф провів 7 років з 2005 по 2012 рік. Проїхавшись по країнах колишнього Радянського Союзу і повною мірою усвідомивши концепцію місцевого поліцейського допиту, він створив серію фотознімків під назвою «Кімната допитів». Жах, зображений на фотознімках, відвідувачі порівнюють з фашистськими звірствами часів війни.